Якщо закриваємо шахти мільярд двісті плюс, якась кількість і, і немала кількість, зразу ж піде в центр зайнятості, це знову державні гроші туди треба вкидати, то оці гроші взяти. Ну і е, прем'єр говорив, що в лютому будуть переглядати бюджет. То от щоб при перегляді бюджету, якраз уже сьогодні звучить воно і по світових траншах, допомога Україні, не забути шахтарські питання.
Я вважаю, що тут всі мають бути союзниками. Ви можете по-різному ставитись до Сапожнікова. Ну, це питання Нововолинська, міста, мер. Так. Ви можете по-різному ставитись до Гунчика і до мене, да? Але я вам запевняю, що Гунчик, Сапожніков і я, незалежності, що ми там представляємо, які політичні сили, ми тут єдині, тому що ми розуміємо, що дві тисячі людей викинути на вулицю – це колапс.
Варіант.
Вже треба шукати варіант. Якщо вона відновляється в Нововолинську, треба от Яценюку. Тут віце-прем'єри хорошо, треба добитися дванадцятого-тринадцятого, тільки прем'єр.
Прем'єра.
Щоб він почув і йому сказати: Арсеній Петрович, да, ми розуміємо ситуацію, дотаційність, ми розуміємо багато речей, але які ви даєте альтернативи, да? Тобто вільна економічна зона через рік, через два вона дасть робочі місця, хорошо. Далі, які сюди інвестиції, який завод, що, що ми далі? Це не можна робити в цьому році, да? Треба поступово. Далі, основна вимога, я так розумію, десята шахта, так чи ні? Ми її добудовуємо, далі вже можна говорити. Тому дивіться, я не хотів би, щоб у нас був мітинг, бо я все чув. Ну, тобто я все бачив, чув ваші вимоги. Мене не треба переконувати, я обраний депутатом, щоб відстоювати ваші позиції. Якщо ми говоримо за закриття шахт, то я переконаний так, що як мінімум в цьому році говорити про закриття, ну, не повинно йти. Тобто треба думати, дивитися, сідати, розуміти ситуацію, але сказати, наприклад, першого лютого шахти закриті, це не варіант, погоджуєтесь.
Так. Безумовно.
Але те, що має бути дискусія, ну ми, ми всі повинні розуміти, що з тим далі робити, якщо вони дійсно дотаційні. То я хочу вас надихнути на те, що давайте, колеги, все-таки ми ту дискусію будемо вести. Подобатись, не подобатись, хтось за мене голосував, не голосував, суть не в тому. Давайте об'єднуватись, давайте шукати, де ми спільні точки зору наші є. Я готовий бути певним мотором в Києві, як народний депутат України, який представляє округ. Ще раз наголошую, який належить до фракції «Народний фронт» Яценюка.
Значить, Ігор Володимирович, ви в курсі ситуації. Як діяти, ви знаєте, з свого боку, значить, як адміністрація буде, як хлопці будуть і так далі. Значить, прохання яке? Після п'ятнадцятого числа буде загальноукраїнська акція. Бо те, що робиться на місцях, в Нововолинську, там, в Сокалі і так далі, це все локально. Да, привертає увагу, але воно не дасть ефекта. Тому, коли п'ятнадцятого числа там зберуться ці всі профспілки і вирішать загальноукраїнську акцію, треба буде з Нововолинська туди направляти людей. Ну, не знаю, чи вдасться, чи будуть білети, чи що, то тоді допомогти по білетам, якщо залізничний транспорт. Ну, частково поїдуть люди автобусами. З Нововолинська це повинно бути, ну, мінімум автобусів п'ять.
Наприклад, я на себе через підприємців, депутатів беру один автобус. Е, Помічник ваш сказав, що також допоможе.
Візьмемо.
Подумайте, да, на себе, яку кількість автобусів, щоб ми могли дійсно організувати людей в рамках закону, ще раз кажу, в рамках
Візьмемо, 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 поможемо.
Саме головне, щоб нас пропустили до
закону, но щоб люди могли
Да.
Києва, не затримали.
заявити свої права і е, ці.
Я з вами поїду.
З вашим мандатом нас пропустять.
Да.
Ні, я з вами поїду, вас мусить пропустити. Стояли на Майдані, боролися за що? За свободу висловлення, да? Шахтарі – це не є якісь сепаратисти чи не є якісь злочинці. Це люди, які мають свою позицію. Да, я розумію уряд, я розумію Авакова, які не хочуть, щоб в Києві зібралося двадцять тисяч шахтарів і рознесли, вибачте, той Київ, да? Ну, і, і ніхто про це не хоче, тому що війна, ми розуміємо ситуацію. Не дай Боже, там ті батальйони, які стоять і в Києві, і шахтарі. Но натомість гратися в те, що не випустити шахтарів з Нововолинська, ніхто не буде. Я, я буду їхати попереду, тобто я вам обіцяю.
А, сопровождення буде.
І да, я особисто, і ніхто народного депутата, треба, ви мені поможете, ми цей. Ми доїдемо, тут питання не в тому. Більше того, якщо треба буде зайти в уряд так само, розумієте, з народним депутатом чи з львів'янами ми зайдемо, щоб нас почули. Перше, добудова десятої шахти, питання номер один.
Мене чекає. Я хвилин на п'ятнадцять запізнюся.
Друге, ні в якому разі в цьому році, в п'ятнадцятому, не говорити про закриття.
Хорошо, хай чекають. Ну вибачте, скажіть, бо я тут
Ну, тобто люди повинні працювати.
Не тільки в п'ятнадцять, допоки не буде добудована десята
Гусь приїхав якраз тут з хлопцями.
Да.
шахта.
Її максимально швидко добудувати.
Да, але говоримо таке, що п'ятнадцятий рік закривати не можна.
Можна за рік. І закрити всі питання.
Е, треба починати дискусію, починати бачення, план, і якщо десь якісь є нюанси, треба альтернатива робочих місць і все інше. Але я думаю, що ми спільно розуміємо ситуацію. Методи різні, ну тобто, я готовий, Верховна Рада, пресинг, йдемо до уряду, я поможу там автобус два, їдемо спільно, я буду з вами їхати. Ну що, зараз в Сокаль, тобто це...
Лишаєшся, ти мене інформуєш, як.
Ви поїдете?
То хто там, хлопці, їде, сідайте, бо нас чекають вже, давайте.